Це Софія Київська, їй тисяча років. А це український герб, що відомий з десятого століття. Коли блиск античної цивілізації потьмянів, на історичну арену вийшли слов'яни. Археологія засвідчує, що саме з над Дністра і Дніпра почалося їхнє велике розселення. А за кілька століть і на цих землях поступово зароджувалися слов'янські державні центри. В дев'ятому столітті одним з них стала Руська земля або просто Русь. З неї найчастіше і починають відлік української державності. Центром Русі був Київ. За легендою, його заснував князь Кий з братами Щеком, Хоривом та сестрою Либідь. Найвідомішими з князів були Володимир, який запровадив на цих теренах християнство, і Ярослав, що збудував Софійський собор та заснував бібліотеку. Саме за часів Володимира та Ярослава Русь досягла найбільшого розвитку. Її землі розширилися від Причорномор'я аж до Балтики. Проте руські князі не змогли надійно захиститися від кочівників. У тринадцятому столітті військо монголів захопило Русь і зруйнувало Київ. Найвпливовішим руським князем тоді був Данило Галицький. Від папи Римського він отримав титул короля, завдяки чому постало Руське королівство. За сто років рід Данила урвався. Королівство Данила поділили королівство Польське та Велике князівство Литовське. У шістнадцятому столітті Польська і Литовська держави об'єдналися в Річ Посполиту, а українські землі потрапили під владу Польщі. Тоді п'ята частина наших теренів була диким полем, переважно неосвоєним степом між володіннями кримських татар і Речі Посполитої. В дикому полі шукав кращої долі різний люд. З них і сформувалося козацтво, український феномен вільного лицарства. У шістнадцятому столітті козаки збудували на Дніпрі укріплення Запорізьку Січ і стали називатися Військом Запорозьким. Брали участь майже у всіх великих війнах регіону, зокрема, в численних військово-морських походах проти Османської імперії та її васалів, війнах проти Польщі, Московії та Швеції. Після невдачі Мазепи Гетьманщина поступово втратила автономію. тисяча сімсот сімдесят п'ятого російські війська зруйнували Запорізьку Січ. За кілька років російська влада поширила на українські землі різновид рабства – кріпосне право. Тоді ж Російська імперія порушила укладений з татарами договір, анексувавши Кримське ханство. Після поділів Речі Посполитої наприкінці вісімнадцятого століття більшість українських земель опинилися в складі Російської імперії, решта увійшли до Австрійської.
Українцям в складі різних імперій вдалося зберегти культурну самобутність. Попри все, українці боролися за політичні та громадянські права, будували могутні корпорації і залізниці, відкривали гімназії та лікарні, робили внесок у науку і техніку, а також розвивали мову та культуру. Двадцяте століття почалося для України буремно. Мільйони людей опинилися у вирі Першої світової війни. Ті, хто вижив, стали свідками занепаду імперій і проголошення незалежності національних держав. Українці теж розпочали творення власної національної держави. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після більшовицького перевороту в Росії, було проголошено Українську Народну Республіку, а восени наступного року на українських землях, що були в складі Австро-Угорщини, створили Західноукраїнську Народну Республіку. За три місяці, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, ця держава об'єдналася з рештою України. У ті революційні роки затвердили українські державні символи – синьо-жовтий прапор, тризуб як герб та гімн «Ще не вмерла Україна». Заснували Національну академію наук, дали поштовх розвитку новаторських культурних процесів, що розквітли впродовж наступного десятиліття – авангарду, конструктивізму, футуризму, експериментальному кіно і музиці. Та все це невдовзі обірвав тоталітарний режим. Втримати незалежність на початку двадцятих років не вдалося. Українські землі поділили сусіди. Більшість українців опинилися під владою тоталітарного режиму в комуністичному Ес Ер Ес Ер. Це був тяжкий час, позначений трагедіями і страшними випробуваннями, що забрали життя мільйонів людей. Впродовж десятиліть українські борці за незалежність, правозахисники і дисиденти докладали зусиль, щоб зруйнувати тоталітарний комуністичний режим, що зрештою і сталося. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада проголосила незалежність України. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого на всеукраїнському референдумі понад дев'яносто відсотків її громадян підтримали незалежність. Це призвело до розпаду Радянського Союзу. Відтоді Україна розбудовує вільну, демократичну та суверенну державу. Життя в незалежній державі не було безхмарним. Українці мусили долати вперті спроби насадити в країні авторитаризм, а також знову прив'язати її до Росії. Мільйони громадян виходили на вулиці та майдани в тисяча дев'ятсот дев'яностому, дві тисячі четвертому, дві тисячі тринадцятому, захищаючи свої права та свободи. Мир було зруйновано в дві тисячі чотирнадцятому, коли без оголошення війни Росія напала на Україну, окупувала Крим і землі на Сході. Ця війна за незалежність не припиняється й досі. Історія України, яка часто ставала історією боротьби за право бути вільними, триває.